Не вірте діючому Кабміну, Офісу і монобільшості. Вони обіцяли, що не будуть піднімати податки, і вкотре вам збрехали. Спершу пообіцяли на початку повномасштабного вторгнення, коли президент казав, що податки будуть зменшені до кінця війни, щонайменше рік після нашої перемоги, збрехали, підняли. І потім двічі, брешучи людям в очі, прем'єр-міністр, відповідаючи на моє запитання, коли вони занесуть законопроект про підняття податків простим українцям, казав, ми навіть не розглядаємо цього питання. Не пройшло і 2 тижні, є законопроект, зареєстрований в стінах Верховної Ради. Взагалі катастрофа, тому що там, починаючи від посилок, які багато хто з вас купує і купує для дітей, привозять таким чином більш дешеві речі для своєї родини, тому що не сплачує корупцію на митниці, не сплачує корупцію Гетманцева в податковій і всіх інших, БЕПу. І це робить товари, які ви купуєте для дітей, дешевшими. І це було 150 євро, а зараз вони хочуть зробити 45. Це означає, що ви нічого адекватного до зими, до осінньо-зимового періоду для своїх родин і для своїх дітей привезти не зможете. А далі йдемо в бізнес. Вони хочуть підняти військовий збір з 1,5 до 5%. А що це означає? Під гарною назвою вони збільшують просто загальні вливання в бюджет. Це не буде окремий фонд, це буде загальні гроші в загальний бюджет. Тобто ці кошти не підуть цільово на наші Збройні Сили України. Вони знову підуть в бюджет, де їх будуть знову намагатися розікрасти, як це роблять і сьогодні. Інше питання – це питання того, що це буде розповсюджуватися і на ФОПів. ФОПи сьогодні ледве виживають, а при таких умовах вони взагалі будуть дивитися на те, щоб просто закритися або піти в тінь. Наступне питання. Сьогодні хочуть підняти за купівлю автомобіля до 15% зверху. Це означає, що ринок перестане працювати. І ми зараз мову не ведемо про дорогі Мерседеси, БМВ, які купують чиновники. Ми говоримо в тому числі про прості дешеві автомобілі, які відносно дешеві автомобілі, які купують прості люди і купують в тому числі для Збройних сил України. Це буде працювати для всіх. Наступне питання, воно взагалі виглядає дуже цинічно, тому що велика кількість наших з вами співгромадян втратила своє житло. І сьогодні вони збирали кошти для того, щоб купити або маленький будинок, або квартиру, повернути свою родину або в міста, які були зруйновані, або в інші українські міста. Так влада хоче з них зняти додатково плюс 5% до вартості такого об'єкта нерухомості. Це взагалі сором, це взагалі знущання над людьми і намагання знищити економіку нашої держави. Чому я так кажу? Тому що не можна вкотре доїти корову, яка вже здохла. Але цим сьогодні займається українська влада. Вони хочуть вичавити останнє, не розуміючи або взагалі працюючи на ворога, тим, що знищать залишки української економіки.